Стільки страждань у нього. І здається, адже ні у кого немає ворогів зовсім. Нам же при народженні не ставлять у свідоцтво природний ворог росіянин або комусь, якщо він народився не з тим кольором шкіри, не ставлять у свідоцтво, що він повинен бути рабом та все таке інше. І здається, чому так? Ми розуміємо, як диявол він попрацював з людьми, настільки він зробив серце людини жорстоким, що це увійшло у норму для деяких людей. Хтось він каже: убий хоча б одного. І сьогодні я хотів би поділитися з вами настановами з Біблії на тему співчуття до людей та стосовно відсутності цього співчуття. У нашому сучасному світі, особливо у воєнний час, де ми стикаємося з безліччю труднощів та викликів, співчуття відіграє, можливо, найважливішу роль у нашій здатності підтримувати та взаємодіяти один з одним. І Біблія вчить нас великому співчуттю Бога до людства. Псалом 102, 13 ми читаємо: «Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його». Бог, Він не тільки розуміє наші потреби та страждання, але й активно виявляє свою турботу та співчуття до нас, до тих, хто його боїться, хто реально розуміє, що у нас немає ворогів, що деякі люди, вони заслуговують на співчуття і що ми всі рівні. Тільки таких людей він буде поважати. І він наш приклад у тому, як ми маємо ставитися до інших. Однак Біблія також вказує на небезпеку відсутності цього співчуття в нашому житті. І у Приповістях 21:13 говориться: «Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то він буде кликати та не отримає відповіді». Це нагадує нам про важливість прояву співчуття і чуйності до потреб оточуючих людей. Якщо ми ігноруємо страждання іншим, колись ми можемо опинитися, можливо, не в такій самій, але в дуже схожій ситуації, ніхто не зверне на нас увагу і просто пройде мимо. І стосовно мене, мені дуже важко співпереживати іншим. Я, наприклад, навіть прорвали недавно дамбу, тобто підірвали, і навіть дивлячись ці жахливі картини, відео, де люди на лодках намагаються евакуюватись, де навіть тваринок своїх хтось залишає.
І я не можу зрозуміти цієї болі і не можу пережити те, що вони пережили. Але я вважаю, що це не має бути таким оправданням. Це не виправдання для бездіяльності. І у нас, як у християн, є найліпша зброя – це молитва. Навіть якщо ми не відчуваємо такого жалю до деяких людей, не можемо так переживати, ми можемо молитись, просити Бога подіяти на цю ситуацію, і Він 100% щось зробить. Навіть якщо ми, такі слабкі люди, нічого не можемо. Ісус Христос, наш вчитель, дав нам приклад ідеального співчуття. У Євангелії від Матфія 14:14 говориться: «І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилосердився над ним, і слабких їх уздоровив». Ісус не тільки якби плекав співчуття через свої діяння, але Він робив це саме, щоб показати нам, як ми маємо це робити. Він воскресав мертвих і подавав силу, втіху тим, хто вже не міг сам це зробити. Він зцілював хворих, і навіть якщо у нас немає такої сили зцілювати дуже, дуже серйозні хвороби або воскресати мертвих, все одно, якщо кожна людина зробить щось маленьке, кожен з нас щось маленьке, але добре, це обов'язково переросте у щось грандіозне. Запам'ятайте це, будь ласка. І в історії про блудного сина, я думаю, всі її знають, Ісус розповідає про батька, серце якого було повне співчуття. Батько привітав і пробачив свого сина, який заплутався, який загубився, так би мовити, і повернувся до нього. Ця історія є чудовим прикладом про те, як ми повинні виявляти це співчуття і прощення до тих, хто помиляється і хто потребує нашої допомоги, а не якісь люди, які у часи війни там страждають. І ось ми, тому що всі так роблять, повинні співчувати їм. Ні, ми повинні співчувати у будь-яку годину, у будь-який час. Ми повинні робити гарні речі, незважаючи від обставин, якщо люди цього потребують. І Біблія також закликає нас до дій співчуття у Колосян 3:12. Тут говориться: «Отже, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, підкорення, лагідність та довготерпіння». Це нагадує нам, що співчуття має бути не просто таким емоційним станом, тобто, ну, сьогодні я співчуваю всім.
Це якби заклик до дії. Ми повинні робити щось. І ми повинні бути готовими допомагати тим, хто цього потребує, і виявляти милосердя та довготерпіння. Брати та сестри, у нашому сучасному світі багато людей, які страждають, реально страждають, можливо, хтось самотністю, хтось якимись хворобами, інші просто з викликами цього жорстокого світу. І ми повинні наслідувати приклади Бога та Ісуса Христа, виявляючи співчуття і піклування до тих, хто цього потребує. Тому звернемо увагу на людей навколо нас. Можливо, це хтось дуже нам близький, нам здається, ми дуже гарно його знаємо, але у той же час чогось ми не добачили. Ця людина реально може відчувати якусь потребу до цього співчуття, тому будемо обачними, будемо готові вислухати і підтримати їх, роблячи світ кращим місцем для життя кожної людини. Можливо, ми зробимо трохи його ліпшим, трохи приберемо цю жорстокість, але, як я вже говорив, якщо кожна людина зробить щось маленьке, але добре, це переросте обов'язково у щось грандіозне. І нехай Господь благословить нас і допоможе нам, тому помолимось.